Другий день літа поки не радує чернігівців теплою погодою. Однак вже третього червня у обласному центрі відкриється новий пляжний сезон. В цьому році пляж «Золотий берег» продовжив своє оновлення.
В цьому році продовження роботи по пляжу, які почалися в минулому році. В цьому році зроблені вже вбиральні, ну, нормальні з нормами всіма гігієни. Оформлюється дитяча зона окремо, оформлюється зона, ну, тобто зона відпочинку, нові лавочки встановлені, встановлено більше смітників, великі смітники встановлені. Зроблена зупинка нарешті для парковки для громадського транспорту і шлагбаум встановлюється для того, щоб пляж був пішохідний, для того, щоб туди на автомобілях не заїжджали. Парковка вже оформлена, розміщена, тепер встановлений шлагбаум. Вхідна група закінчена на пляжі. Планується ще для людей з обмеженою можливістю спеціальний варіант спуску в пляж, але це пізніше. І закінчується робота над встановленням дитячого майданчику великого, ну він вже встановлений фактично. І спортивні майданчики, це волейбольні, футбольні поля, які будуть зроблені також в цьому році.
Планується, що у найближчому майбутньому на Золотому березі зможуть проводити ігри чемпіонату України з пляжного волейболу. Але менш ніж за добу до відкриття пляжного сезону закінчені ще не всі роботи. Однак на настрій гостей міста це не впливає.
Задоволені дуже.
Ну, трохи там не доробили.
Ну,
Обіцяли там до відкриття, я дивлюсь, що трохи не доробили. Ну, молодці, молодці. Ста- ста- стараєтесь.
ми два роки тому були, порівнюємо. Класно. Хочемо приїхати відпочивати тут.
То ми гості два роки були, то є, є різниця.
Ми з Києва, та.
Ну, я ж кажу, що трохи все одно у нас в країні.
Не дотягнули трошки.
Ну нічого.
Ну, молодці, стараються, молодці.
Будемо вірити.
На відкритті пляжного сезону планується участь міських музичних колективів, а також заїзди на картах і байдарках. Як кажуть чернігівці, дітям на оновленому Золотому березі теж зручно.
Дуже зручно. З дітками є де погуляти, площадки є. Ну, не знаю, вообще все змінилось.
Вже у цьому році повинна з'явитися скандальна дорога від школи мистецтв до Золотого берега. Як розповів Олександр Ломака, гроші вже виділені, проведений тендер і визначений підрядник. Правда, поки невідомо, чи будуть будувати дорогу за шістнадцять мільйонів влітку або вже після закриття сезону у вересні.